Вітаю всіх на моєму каналі і в своїй майстерні. І сьогодні в мене на огляді ось така акумуляторна ланцюгова пила 4 Garden. Йде вона з безщітковим двигуном. Модель 2024 року. Це є польський бренд, це зроблено в Китаї. 20-вольтова батарея. Як бачите, 20-вольтова батарея і 4 амперна. Є індикатор заряду, батарея майже розряджена. Є така. Ні, натяжка ланцюга йде болтиком, а це просто закручувати. Є захист, вдягається. Ціна такої акумуляторної пилки, я подивився, 3100 гривень з одним акумулятором. Ну, скажімо так, не дешево. Тільки що розібрався, ще такого не бачив. Вона так не буде працювати. І це не кнопка включення, а це кнопка спочатку пальцем тут зажали, а потім працюєте. Бачите, як працює? Зразу пішло масло. Але людина принесла і каже, що в деяких місцях, коли вона зупиняється, вона не хоче стартувати. І якби здається так, що підшипники погані і, можливо, десь з одної сторони двигун прилипає до магніта, ну, самий ротор. Зараз ми розберемо і подивимося. Ну, зараз попробуємо включити. Та ні, якби працює, працює досить тихенько так. Зараз будемо розбирати, дивитися. Зараз розберемо, подивимося, як вона зроблена, як зроблений акумулятор, також заглянемо. Дивіться, що ще помітив. На болтику натягнення ланцюга є ось така пружина. Стоїть, ніде такого не бачив. Розібрав, що ми бачимо. Так, плата. Все повністю залито. Далі вихода пішли на двигун. Кнопка. Кнопка така стандартна, мікрік. Так, далі тут кнопка та, що допомагає включати. Так, масло система. Тут підшипник стоїть в корпусі. Маслонасос такий самий, як в електричних пилах. Ну, схожий дійсно, як в таких повноцінних електричних пилах. І двигун безщітковий. Безщітковий двигун, треба до нього добратися. Щось отак сильно, сильно, сильно дуже хитається. Ну, зараз розберемо і подивимося. Ось такий ротор. Дійсно, я не помилявся, є затертості.
От такі. Якщо він зупиняється і десь приліпає до металу, і тоді він не може зрушити з місця, не включається. Так як тому клієнту було таке. І я думаю, що це щось справа з підшипниками. Треба замінити підшипники. Тут в корпусі підшипник і також в цьому корпусі підшипник замінимо. Бачимо, який йде вал, черв'як такий серйозний, щоб маслонасос крутити. І ось така намотка. Такі катушки теж непогано зроблено. Батарея 2024 року випуску. Так, 20 вольт, 4 ампера, 72 ватта. Ось така батарея. А тепер саме головне, добрався до батареї, розібрав акумулятор оцей. І дивимося, чи є там дійсно 4 ампери і чи є там дійсно 20 вольт. Так, і 2000 є вказано, 2000 мА. Є на елементах вказано. І також є 5 елементів, 2 ряда, тобто це виходить, що тут 4 ампера і на повністю зарядженій батареї буде 20 вольт. Непогано зроблена батарея. Дивимося, все чітко зроблено. Зварка також непогано зроблена, якісно. І ось така плата. Також все чітко зроблено. Що ще помітив, що в корпусі батареї є ось такі отвори для охолодження елементів і для, як скажемо так, меншого перегріття ось цих елементів. І помітив, що ось цей контакт, ось тут, він не під'єднаний ні до чого, і цей контакт якби не потрібний. Але на батареї, як бачимо, є датчик перегріву. Коли батарея перегрівається, спрацьовує і батарея йде в захист. Є, приклеїли акуратно скотчем, все добре. Далі по роботі зараз заміню два підшипника, вже їх зняв, витягнув з корпусів. Так, маленький 625, більший 6900. Ціна їх 120 гривень. І робота буде коштувати також 200 гривень. Це все разом вийде 320 гривень. Ну що, пилка відремонтована, тепер можна підвести підсумки. Замінили два підшипника. Це все було за них, що якби ротор залипав до статора. Ротор магнітний, тобто він безщітковий двигун і прилипає до статора, і якби буває такий клин. Зараз, як бачимо, такого нічого немає. Зараз включимо. Зразу масло пішло, бачимо, працює тихенько, файно.
В ланцюга 36 внутрішніх зубів, кому це буде цікава ця інформація. Як бачимо, нічого поганого про цю пилку сказати не можу. Непогано зроблена. Все якісно. Батарею подивились, також в батареї все є. 20 вольт, 4 ампера. Сподобалась навіть ця система, це якби такий йде предохранитель, що спочатку тут, потім так і пішло. І почали різати. Маслобак зверху, автоматично подається. Ну, не знаю, нема до чого тут. Шина також невелика, нагрузки не буде відчувати, 6 дюймів. Як говориться, нема до чого доколупатися. В принципі, непогано. Я таких пил мало зустрічав хороших, більше зустрічаються такі дешманські пили, навіть з тими безщітковими двигунами. Непогана, непогана така пилочка Garden. Ну, як бачимо, і не важка, саме головне, що вона не важка, зручна, і є ось такий баланс в ній. Нікуди не перехиляється. Ну, сподобалась мені ця пилка. А на цьому буду закінчити своє відео. Все, що хотів показати, вам показав, розібрав. Причину поломки також вам оголосив, ціну ремонту також замінили тих два підшипника. Все, що буде цікаве в мене попадатися в майстерню, обов'язково буду вам показувати. Всім, кому подобається, чим я займаюсь, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал і всім вдалих ремонтів!